Нашим французьким друзям і запрошуємо до перегляду концерту.
Французький регіон Рона Альпи розташований недалеко від Середземного моря. Саме жителі цієї місцевості 20 років тому створили благодійну асоціацію, поставивши за мету допомагати дітям, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Оскільки Житомирщина є одним з найбільш постраждалих регіонів, наші діти постійно оздоровлюються у Франції та, окрім того, мають можливість там безкоштовно навчатися. Варто наголосити, що члени асоціації «Рона Альпи» турбуються не лише про школярів, які мають повноцінні сім'ї, а й про дітлахів, які живуть в інтернатах та дитбудинках.
Члени асоціації – це французькі сім'ї. Сім'ї, які відгукнулися на наше горе і які приймають наших дітей, дітей Житомира, дітей області в своїх сім'ях влітку на відпочинок і на оздоровлення.
Цьогоріч до складу французької делегації увійшло понад півсотні гостей. Олена, учениця 10 класу, минулого року побувала за кордоном. Каже, враження від відвідини неймовірно приємні.
Я побачила багато нового, дуже сильно оздоровилася і познайомилася з новими людьми, дізналася про культуру країни.
Слід зазначити, що для багатьох дітей, які побували у Франції, залишаться не лише приємні спогади, а й знання, адже серед них є такі, що змогли закінчити найпрестижніші світові університети – Сорбонну, Монпельє та Українську малу академію наук.
Педагогічної.